Вітаю! Зараз покажу, яка зараз у нас виникає помилка, навіть не зовсім помилка, але все ж таки виникає при використанні Google класу. У мене відкрито Google Chrome, у мене моя корпоративна пошта, я перевіряю і бачу, що це Наталія Тішкова, собака скул п'ять, мирноград крапка ком. Буду робити в режимі реального часу, заходжу в клас, вантажиться мій клас наразі. Відкриваю будь-який клас, там, де я точно знаю, що хочу перевірити роботу дітей, тому що діти їх здавали, прикріпляючи свої фотографії робіт. Швидко я люблю заходити через оцінки, тому що я одразу бачу кількість робіт, що там ще необхідно зробити. У мене був перший урок, я відкриваю нові вкладинці, мені так зручно, щоб одразу побачити всі піктограмки робіт своїх учнів. І зараз я намагатимуся відкрити роботу учня. Отже, я бачу здані роботи, я бачу їх малими піктограмками, і зараз я хочу, щоб ця робота завантажилася в окремому віконечку. Для цього натискаю на роботі лівою кнопкою миші. І світлина від дитини зараз має відкритися попереднім переглядом. З коментарем все ок, бачу, що є у мене світлина прикріплена. Я просто чекаю, щоб вона відкрилася. Зупиняла трохи відео, тому що довго вантажиться, і наразі світлина у мене не завантажилася. Замість цього я бачу те, що я зараз бачу, що не вдалося переглянути файли, і виникла проблема з показом цього зображення. Що я можу зробити найперше, якщо це у мене Google Chrome, це вгорі змінити, або при вході одразу змінити на свою шкільну адресу, тому що я бачу конфлікт аккаунта Gmail school п'ять мирноград крапка ком, а в Chrome я бачу інший. От я беру і просто міняю. Що я для цього роблю, зараз покажу. Натискаю на кружечок праворуч вгорі і обираю, або обираю додати, або обираю, у мене вже просто він доданий, свій шкільний аккаунт. Бачу, що він у мене змінився вгорі. Це працює для Google Chrome. Знову ж таки, у мене тепер два є відкритих. Є один мій, є один шкільний. Це можна одразу, відкриваючи віконечко, Google Chrome зробити. Давайте перевіримо, як відкриється зображення. Буду робити за кадром, щоб воно не так, не так підвисало, тому що наразі навіть ще сервіси не завантажилися. Натискаю на клас.
Швидше вже йде. Та ж сама робототехніка, ті ж самі роботи, той самий урок і ті ж самі світлини. Зараз, коли побачимо, що вони підвантажилися, натискаю лівою кнопкою миші і просто дивлюся, чи відкриється, чи ні. Ну, я знаю точно, що відкриється, тому що я це робила. Це саме при використанні Google Chrome. Дивимося в режимі реального часу, не хочу в цьому випадку нічого скорочувати, щоб побачити динаміку по роботі. Ми бачимо, що все добре працює, все відкрилося. Так, що ще хотіла показати? Це перший варіант. Для чого я це взагалі показую? Ну, тому що я буду надсилати, наприклад, звіт в Google підтримку. Я вже надсилала, я робила їм відео, відео їм потрібно робити англомовне, якщо що. Це до того, чому вчителям інформатики доречно вивчати англійську мову, так? Але що ми можемо ще зробити? А ще ми можемо відкрити який-небудь, як, наприклад, у мене є м- інший браузер. Так, от я його беру, відкриваю наразі. Той, що маю, той і відкриваю. Отже, в ньому пошта Google. Зараз веду, коли він прокинеться і відреагує на мене. Сам мені підказує. До речі, ніколи його не використовую, але сьогодні спробую. Ну, наприклад, натискаю «Увійти в свою пошту», вводжу свою пошту, я заздалегідь її, її перепрошую, скопіювала. Вводжу свій пароль.
Зараз мій пристрій зберегти пароль. Та ну нехай буде це мій пароль. Двофакторна аутентифікація у мене. Я підтверджую зараз свого телефону, що це я. Вантажиться пошта. В іншому будь-якому браузері ми можемо це зробити. Який є у вас Opera, Mozilla, ну будь-що. Так само шукаємо свій Google Class. Тому що дуже складно перевіряти, коли файли не вантажаться. Ми звіт обов'язково в нашому навчальному закладі зберемо і Google надішлемо, тому що у них не перевершена за останній час, як показав досвід, неперевершена команда підтримка, принаймні вони завжди відповідають. Зміст буває різний відповідей, але дуже-дуже допомагають, за що їм величезне дякуємо. Вантажаться курси, та ж сама робототехніка. Паралельно відео надходять мені повідомлення, я просила надіслати у кого що, але не буду вирізати, тому що це робоче відео. Оцінки. Кому не подобається передивлятися, той може прискорювати. І YouTube дозволяє нам швидкість перегляду змінювати, і ми можемо просто бігунок там рухати, як нам зручно. Відкриваю роботу того ж самого Дмитра, але в іншому браузері. Найцікавіше, що з телефону все працює, все добре відкривається. А конфлікт, де саме Google Chrome і Google Class. Попередній перегляд недоступні файлі. Але я бачу, що коли я в іншому браузері це зробила, от у мене є три варіанти. Бачите, в іншому браузері все класно, в моєму власному браузері все класно, там, де є конфлікт браузеру, там, де вгорі одна електронна адреса, там, де я вам зараз показую, внизу інша електронна адреса, там не завантажується. Тому дві найпростіші поради. Змінити тут електронну адресу самого браузера, не Google Chrome, це Google Chrome, а ми браузері змінимо. Чи заходимо, використовуючи інший браузер. Сподіваюся, що допомогла хоча б тимчасово вирішити це питання, але щоб вдовго його вирішити, потрібно зібрати звіт для Google підтримки. Бувайте, дякую за увагу.